Всіх вітаю. Ой, у нас сезон потроху підходить до кінця. Я, як раніше казав, у нас десь ми з середини жовтня вже точно вдома сидимо. Хлопці вчора вже все подокашували, докосили весь соняшник, підрахували, соняшник десь в середньому дав на, круг, на коло з натяжечкою сімнадцять вийшло. Поганенький год, але нічого страшного. Докосили сою вчора, яка сипанула по п'ятсот кілограм. Е, зараз ставлю відео сюди, трохи батька познімав.
Сегодня управимся тогда. Что там за планы будут на выходные тогда?
Та дома, наверное.
Ну, если что, тогда я завтра выйду, поедем, до обеда со мной побудешь и
Ну а ми, що, будемо досіватися та додисковувати. Мені залишилося трохи подискувати. Залишилося ще декілька полів для посів, підготовити, зараз підготовлю для посіву під, під пшеничку. І залишиться велике поле, сімдесят гектарів. Це у нас воно одне таке в господарстві, що велике. Під посів гороха треба буде зробити на зиму. Там буду робити вже майже на максимальну глибину, скільки диски будуть дозволяти. І на цьому, в принципі, польові роботи будуть закінчуватися. Хлопці будуть досівати, досіють, і далі будемо тоді вже, ну, дивитися, може десь щось подробити, десь може ще щось підорати або подрихлити будемо. Дивимось.
Хочу тебе, ти мій вайб, як гітара грай, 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 входячи напруж всі вени, як нейлонові струни. Жарко, жарко, давай швидше, жарко, жарко, можна ще, тихо, тихо, прошепочу, що тебе відчути хочу. Тихо, тихо, прошепочу, що тебе відчути хочу. Ти мій жар, що рве мою тінь, ти іскра, що палить до дна, губи твої, мій гріх, мій полон, Ти мій пульс, де палає вогонь. Жарко, жарко, давай швидше. Жарко, жарко, можна ще. Тихо, тихо, прошепочу, що тебе відчути хочу. Як ходиш у мене в серці вогонь, твоя душа — це шалений сон. Як ходиш у мене зірки в очах, ти мій подих, мій жар в небесах. Жарко, жарко, ще тихо прошепочу, що тебе відчути хочу. Тихо, тихо прошепочу. Зелене жито, зелене, хороші гості в мене.
Ну, я вже допікаю останні кусочки. Е, Це саме коли страшне, коли чотирьохсотсильним трактором заїжджаєш там на п'ять гектара, на гектар, на два, оце жопа. Починаєш тупо время тягнути. Коли великі гони, ти робиш спокійно сім гектарів за годину, а то і вісім, а на маленьких це, ну, чотири гектара не більше. Бо тупо кажуть на розворот, розворот, розворот. Трактор рік пройшов, напрацював майже вже п'ятсот мотогодин. Вже замовлено перше, скажімо так, проплачене, замовлене перше Т О. На наступній неділі хлопці прийдуть, будуть робити. На даний час чотириста шістдесят три мотогодини. Отак, за весь робочий год я не бачив, ну, жодних ніяких питань не було. Дуже багато я зекономив палива. Потім в кінці року буду підраховувати. Точно з бухгалтером підрахуємо, буде відео там, де ми по затратам по пальному, по соняшнику, по, маржин, по маржинальності культурам, по всім пройдемось, які затрати на гектари. Більше, ніж тисяча чотириста обертів на двигуну я не бачив. В яких там в самих тяжких умовах, десь під самий бугор, десь доходило тисяча чотириста шістдесят, там бувало тисяча п'ятсот. Це той максимум, який, ну, є, видавав трактор. Тому дуже гарно економить пального саме за обертів ну, двигуна.
Також ще, е, получається, м, рахунок е, Цепелін вже виставила за перше Т О. Е, напевно, ну, як, е, Т О робиться у Фендів раз в п'ятсот мотогодин. Але для порівняння хочу ще взяти е, рахунок е, у Джон Діра, але рахунків треба два. На перше Т О на двісті п'ятдесят мотогодин і на друге Т О, е, там, де виходить п'ятсот мотогодин, і їх в одне сплюсувати. А також у Класа. Е, Чисто для з- порівняння е, реалій, бо всі кажуть, що Fendt дуже дорогий в обслуговуванні. Але плюс-мінус так, е, ціна адекватна. Буде окреме відео повністю обслуговуванням, тому що перше обслуговування буду, е, буде робити саме Цепелін, оскільки трактор ще на гарантії. Е, Подалі всі обслуговування буду робити вже сам. Е, Тому що, ну, не бачу в цьому такого нічого складного, щоб обс- е, якісно обслуговувати трактор. Це треба бути самим там, ну, не знаю, що фільтра масла не поміняти і перевірити, де що підтікання якісь є. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. На цьому сьогоднішнє відео буду завершувати. Е, Всім хотів би побажати гарної погоди, гарних врожаїв, мирного неба. Е, Всім до побачення. І в кінці вставлю вставочку трохи. Це вчора я так. е, Короче, ми вчора трохи наводили порядки. Ми обслуговували телескопічний навантажувач, е, саме як е, стрілу, е, і трохи поприбирав в тракторі. Всім пока.
Сміються.
<clears throat> Трохи обслуговуємо техніку, відсіялись трошки. Назад вже почепили противаги всі на трактор. Е, Миємо дизпаливом зараз стрілу, е, так гарненько споласкуємо і далі будемо наносити е, спеціальну смазку для телескопічних навантажувачів. І не тільки телескопів, а е, ну, іменно навантажувачів, а всюди, де використовується така технологія, там для кран, вишок і того. М, Солідолом мазати не можна, тому що коли солідолом мажеш, е, в тебе солідол з пилюкою е, раз дуже стирають потім втулки. І дуже часто замінюють втулки, люфти з'являються. Солідолом мажеться і шприцується тільки там, де є е, більш е, столотнички, там, де плюс-мінус не так пилюка залазить туди. А такі елементи мажуться спеціальною смазкою. Зараз покажу якою.
Потом сверху текло на них.
Я просто взял шпатель попробовать.
Там десь маленький був, де?
Та, отлично.
Так. Я тобі піду помощнику.
Знімається стара. Е, Це більш така вона схожа на, як вам правильно сказати, не змастила смазка, а більше як пластиковий такий покривник.
Також трактор підготували, позаправляли. Поїду далі дискувати. Хочу поприбирати в тракторі. Наче і не дуже так брудно, але для мене це, коротше, треба, треба зайнятися. Хочу зараз гарненько повитирати, понатирати стекла, стекла, коротше, взяти полірольку, пройти від пластик, бо не дуже яка мільфо те, що, як так сказати, коротше, у мене був тисяча п'ятсот мотогодин, тисяча чотириста клас Axion вісімсот п'ятдесят, і так він за тисячу чотириста мотогодин в салоні не змінився на вигляд. Як його новим привезли, так і від, ну, відпрацьований був три роки. Нічого не змінилося. Бачите, їжу розбутий, завжди намагаюся, але зараз трошки треба пилосос сюди. Попродуваю фільтра обов'язково в салоні, тут два штуки їх. І ось яка ситуація. Починають, е, треба просто силіконувати резинки, тому що в таких містах починає пилюка просаджуватися. Це все знімається, витирається гарненько, резинки витираються, обезжирюються і наноситься силікончик. Також на двері. Е, буде гуд. Так, хлопці, зчистили старий шар. Е, як сказати правильно, блін, смазки. І зараз ще раз разок сполоснуть. Ага, тут ще трошки. І нанесуть новий шар вже цього мастила. Вистачає набагато. Часто не треба, але раз десь двісті мотогодин мажемо. Використовуємо таку е, мастила, смазку для телескопів. Але це не тільки для телескопічних навантажувачів, а ще й для, ну, для кранів можна, треба використовувати. Багато для чого. Тут п'ять літрів його, це не знаю, купили ще як ще до Крамера, ще навіть половину не, не використовували. Його кожні десь, ну, типа сто мотогодин желательно мазати, але якщо дуже важкі навантаження. А так як ми нічого такого там посадки не горнем, щебенку не грузимо, там зерно тільки, бейги, раз двісті мотогодин мажемо. Так, ну що по трактору, що у нас тут? Достаємо всі тряпочки, все, що не треба. Так, все убрали. І зараз буду все гарненько. Закриваємо всі воздуховоди. Так поганенько фенду закривається, тому що некоторі ось ніфіга воно не закрилось. А некоторі от гарно. Що ти нажав, наж-, надавлюєш, воно аж щелкає. Це щось тут не пойму, чого воно тут не хоче. Ага, есть. Блять, сломав, блять. А, починив. Короче, витаскується легко, і тут от пилячка є. Тому завтра зараз повитягую їх всі. Подивлюсь, тут є чи нема. Та й тут, мабуть, є.
Бо на класі так само витаскувалися ці воздухопоточні. І там треба було витирати гарненько. Ну, тут поки нема пиляки, тут менше. Але зараз і можна хоч так ставити, щоб вверх дуло, хоч ти перевернуть, можеш його поставити, щоб вниз дуло, як тобі треба. То що, допустим, ці я ось перевертав, робив, щоб вниз дуло, а ці нагору. Все, займаємось. Зараз беру гарненько пшикалку від Атома, недорого, сто тридцять гривень. Це для скла. І повністю вимиваю весь пластик. А далі беру поліроль і полірую. Так гарненько все прочіркую. Вікна відкриті, тому що спиртова буде этот. Вонять дуже. Гарненько все прочвіркую. Ззаді вон стінка, бачите, пиляки насобиралась. Так, щоб аж стикала. Обов'язково всі ці. І це все дуже гарненько витираємо чистою сухою ганчіркою. Хлопці нанесли новий шар на стрілу. Повністю пошприцювали погрузчик. Ще помить би.
Ебать, глянь, мокрый. Фу.
Також треба вскривати тут, мазати оці ось місця.
Там, там охуенно.
Я бачу.
Не надо там ничего мазать.
Ну що, трактор поприбирав. Тепер беремо також від Атома такий матовий. Боже, запах шикарний. І обережненько всюду. Наносимо це все. Гарненько всюду, щоб також. Опачки. Тепер беремо футболочку. Це від Беднара вже відпрацювала своє. І гарненько це все натираємо. І пластик буде дуже довго-довго, як новий. А коли купляють машини по двісті тисяч євро, їх обслуговують, а техніку не треба обслуговувати. Вважаю, неправильно. О, боже, як красиво. Не знаю, камера, мабуть, не передасть. О, красота. Отак от, хлопці. Соняшник перекинули. <laughs>